І ми, ЛГБТ військові, разом з цією ЛГБТ-спільнотою виходимо на свій мітинг з вимогами надати нам рівні права, розблокувати заблоковані закони. Тобто ми не говоримо про святкування, ми не говоримо про фестивалі, ми говоримо про мітинг, да, із вимогами. Ми маємо один день на рік, да, от, коли заплановуємо такий захід, він дуже корисно спрацьовує в плані підняття суспільної дискусії, підняття видимості цих проблем. Та? От, і таким чином наша невелика спільнота, ЛГБТ людей у купі всіх разом взятих, по різним соціологічним дослідженням від 7 до 12% у будь-якій суспільстві, будь-якому.
А, всього-навсього.
Всього-навсього. Тобто ми не є велелюдною спільнотою, але приходять і союзники нас підтримати, за що щиро вдячні таким людям, як ви, Максиме, це просто фантастично. От бачити сміливих людей, які не бояться і на себе прийняти ті удари, та, от, і заступаються за скривджених. Це дуже по-лицарськи, я вважаю. Спасибі. І ось ми підіймаємо видимість наших проблем на цих мітингах і таким чином створюємо суспільний тиск і запит, та, на те, щоб такі наші закони голосувалися.
Дякую вам.